Доброго всім дня! З вами знову на каналі Микола Сікачина, Юлія Ворона та Дмитро Лісовий. Отже, минулого разу зайшло тренування на руки з обмеженою кількістю інвентаря. Було багато питань від підписників. В основному, як можна в таких, як сказав Дімон, в польових условіях, умовах зробити тренування спини. Коли, наприклад, у нас зовсім-зовсім звичайний зал, там десь там в шкільному спортзалі або десь там в підвальчику, немає блоків, навіть таких, як у нас, немає достатньої кількості там дисків на штангу, майже там саморобне обладнання. Тобто є якісь там гирі, що з радянських часів, є перекладина, ну, гумка якась є, резина, да? Ми знайшли, в принципі, постаралися і знайшли. І от що можна зробити в цьому випадку? Ми так подумали і прикинули, що ми сьогодні покажемо таких звичайних простих 4 вправи, які будуть виконуватися, в принципі, там нон-стопом або вкладеними підходами. І таким чином ми спробуємо вирішити цю задачу. Люди у нас тут всі, що піднімають доволі багато, але ми спробуємо зараз невеликими гирями, там 24-16 кілограмів, вісімки для краси, то для Юлі, та якимись там пару дисків двадцятки, і гиря 32, і гумка, щось зробити з нашими найширшими м'язами. Отже, говорили, що є у нас перекладина, з неї ми почнемо, але підтягуватись ми будемо не хватом знизу, не широким хватом, а просто візьмемо хват, як там завіщав дідушка Ганнібал, всі там майже знають цього героя американського чи супергероя темношкірого. Класичні підтягування турнікмена, як він показував. От ми з них і почнемо. Задіємо максимальну кількість тих самих м'язів спини. Є особливості виконання, зараз спробую показати, якщо не перекинусь. Носки тягнемо на себе, корпус прямий і намагаємось підтягнутися якомога вище.
Ого.
Я ж казала, що я участь у цьому не приймаю. Сьогодні я це чувствувала.
Хто такий Ганнібал? Я Ганнібала знаю тільки маньяк з фільму.
Полководець буса.
Ми з тобою не дивились тих фільмів.
10 разів. Якщо будемо робити колом, то буде достатньо. Давай.
Я?
Ну да.
Ну, звісно, ти як хто.
Там, да?
Дімон тебе люб'язно пропускає вперед.
Да.
Дімон мене прив'язано буду ловити.
Я ж так розумію, це так же ж можна займатися і в селі, грубо говоря, десь там на яблуні повиснути, на
Ну, по суті, да.
Ви вирішили, щоб я вбилась
драбині.
Давай.
чи як?
Ну, попробуй, давай.
Тобто ви мене ловите, да?
Ти себе сьогодні погано вела, та це не факт, що ми тебе ловимо.
Але ми будемо тоді ще раз співчувати. Давай ноги на себе, носки. Вище руки. От хват вузький. О. Підтягнися просто, давай до грудей. Юлі вже подобається. Ноги витягни вперед і носки на себе. Розщепи.
Та так не працює. Я вб'юсь.
Непривично?
Я тут взагалі боюсь підтягуватися.
Ну давай, роби, адаптуємо під тебе. Окей.
По минулому разу не скажеш, що ти підтягував 50.
Я висоти боюсь.
Да, трошечки у нас вийшов казус.
Я вот тут можу підтягнутися, але не там.
Ну тут ти зараз зробиш, да?
Отак і виставиш.
Вище. Носки на себе. Лінія прямо. Да, пряма лінія корпус. Носки на себе.
Ого. Я теж боюсь підтягувати.
Скажи, треба просто було говорити зразу.
Давай, Юля. Реабілітуйся. Ну хто ж знав, що ви боїтесь висоти?
Я тобі давно казала. Вже скільки років разом, понімаєш?
Може, фобії пропадають з часом.
Ага.
Або посилюються. От після сьогодні на тебе посилиться. Ну, Юля в своєму стилі буде підтягуватися.
Ще й ногами в стінку, да?
Там високо, тут стінка. Давай ще. Ще разочок. Давай. Ну, що я хочу сказати? Якщо для дівчинки, то все нормально, просто Юля в цьому стилі ніколи не підтягувалася. Ну, ми з Дімоном другий раз, мабуть, підтягуємося в ньому, так? Да? Ну, то пішли тоді далі. Значить,
Це якесь западло.
є в нас резинка, є в нас гиря. Що ми будемо робити? Ми будемо просто тягати цю гирю. Яким чином ми будемо тягати, зараз подивимося. Ножку трошки назад в сторону, в другу впираємося коліном. Просто виконуємо тягу таку гантелі до пояса, але є нюанс, що ми просто тягнемо її в діагональ. Таким чином ми трошечки більше волокон задіємо і вмикаємося. Така нетипова вправа, вам сподобається. Теж робимо всього-навсього скільки? 10 разів. Ще раз увага, лікоть у нас для фіксації, коліно. І те саме виконуємо на другий бік.
Ну, мені вже подобається.
<laughs> Діма теж в шоці, да?
Вже десь там майка почала тріщати. Да. Ну, Діма одів майку на виріст. То в нього все чудово. Да. А ну відійди трохи в сторону сюди. Розтягни резинку, да. О. Да, щоб вона трошки гирю туди тягла тобі діагоналечку. Просто чудово. Вихватує аж знизу. І зараз затягне гирю. О. Стань, упрись ліктем в коліно. Да, найди собі зручне положення. Ну, так, це зручне положення, звісно. Резинка провисла. Тож не беріть 2XL гумку, якщо у вас елічка.
Все йому не так сьогодні, Діма, все нормально.
Вона щось сильно тугенька.
Да? Головне, щоб не зіскочила, да? Юля,
А що, Юля? От Ваня так і виставиш, понімаєш? Бо є ж люди, які бояться висоти, такі, як і я.
давай. Психани, защеми мені пальці.
Легко. От.
Юля вже вставляє.
Це точно моя вага.
Хорошо. Знову ж таки, тут немає правильно-неправильно. Юліна антропометрія дозволяє їй впиратися долонію в коліно, кистю. Тому в неї такий варіант. У неї на ширший м'яз всі стойки трошки вищі. Стандартні. Але, як ми бачимо, її спині це абсолютно не заважає. Це вже знову той випадок, коли техніка підлаштовується під спортсмена. Да, Юля?
Коли спортсмен з мозгами, да?
Ми вже дійшли до стадії, коли вже Юля зі мною не розмовляє. Давай. Це називається ситуація одної лівої. Ну, зрозуміло, тут гиря 32 кг, то коли два дядька більше, ніж по 100 кг її роблять, то воно не так виглядає епічно. А Юля все-таки трошечки в нас легша, да, Юля?
І потім в шпагаті, да?
Ну да, це тобі не з гирі підтягується, не з гантелі 50 кг. Ну що, погнали далі?
Ми вже не йдемо, походу.
У нас тяга двох гир. Раз вже так, що гирі в нас є. Раніше всі дуже любили гирьовий спорт. Що ми робимо? Ми беремо собі амплітуду, трохи навіть з нахилом, щоб ми витягували найширший м'яз, щоб вправа у нас була теж доволі комплексна. І просто от втягуємо її. Можна навіть спочатку рух тазом назад, потім рух тазом вперед. От. І тягаємо. Максимально розтягнути, максимально скоротити.
Ой, це щось сложно.
Дуже.
Ніколи не
Да, це тобі не резинку на два розміри більше одягати.
Скажи, Діма.
На гирю. Давай.
Треба було писати мені смс, Юля, не приїжджай.
Правий із гирі для мене жах.
Як я тебе розумію.
Зверніть увагу, працюють професіонали і жаліються теж професіонали.
Ходіть в зал, там де є все.
В модній зал. Навіть якщо вам до нього добиратися 30 кілометрів, да, згоден. Є в нас велосипеди, самокати, правильно.
Або не їжте.
Доїдемо.
Або не тренуйтесь, Юля, 16.
Що буде, якщо багато тренуватися, але мало їсти?
Хорошого нічого не буде.
Чого?
Будеш ти як этот.
Ну, як кажуть в народі, ти просто спалиш м'язи.
Ну, знаєш, є люди, які там. Ось
В тебе є такий знайомий.
Значить, дивіться,
Да. Який сидить вдома і качається на турнічках.
який принцип з м'язами у нас. Якщо у вас, як сказати, надлишкова вага, да, і ви просто перестаєте їсти, починаєте дуже багато там тренуватися, то у вас є шанс, що ваші м'язи підуть в топку навіть швидше, ніж ваш, вибачте, підшкірний жир.
Да.
Якщо ми втрачаємо м'язи, то це ми втрачаємо той природній реактор, який здатен цей жир палити навіть у фазі відновлення, коли людина відпочиває.
Ага.
Чим менше у вас м'язів, тим більше шансів у вас з цим жиром залишитися назавжди. Тобто процес має бути врівноважений. Що якщо ви хочете схуднути, вам, значить, треба що робити? Юля, <laughs> гиря, ти все хорошо робиш, воно 16 твої 16 візьми.
Юра, добро пожаловать в компанію.
Давай.
16-ку.
То вам треба врівноважити процес, тобто підібрати правильну калорійність, щоб це був невеликий дефіцит, але по нутрієнтам, щоб це було повноцінне харчування, достатня кількість білку, трошечки менше вуглеводів і незначна кількість жирів.
Все просто.
Але теж, коли кажуть, що треба викинути все жирне і все у вас буде класно, теж неправда.
А ще таке питання стосовно, типу, є такі розрахунки, що, типу, на 1 кілограм маси тіла потрібно їсти там 1,5 або 2 грами білка. Це для спортсменів чи це для обичних людей?
Знову таки, давайте зараз індекс маси тіла візьмемо з вами. Якщо, наприклад, стоїмо ми з тобою, ну тебе там скільки, 110, да? Ну, мене там 100, 107, 108.
13.
І на нас з тобою достатня кількість м'яса. От, ну, м'язів, м'яса. Оце одна вага. Коли ти будеш або я буду їсти там по 1,5-2 грама білка, це буде окей. А тепер беремо чувака, який ширший тебе в талії, вужчий в плечах, але важить десь там 110 кілограмів. Тут говориться про те, щоб на м'язову масу, щоб її якби харчувати і щоб збільшити, треба цю кількість білку.
Тримати. Да.
А якщо ми просто беремо якогось там, ну, нетолерантно буде сказати, просто жирного чувака, який там нічого не робить, 140 кілограмів, і він так, опачки, 200 грамів чистого білка. То я думаю, що йому можна забрати швидка, тому що він цей білок просто не випрацює в собі. Все просто. Ага, заговорили мене, да? Віддихатися хотіли, ладно. Буду мовчати.
Взагалі йде 1 грам білка для підтримання того, щоб тіло функціонувало.
Наступна вправа, беремо просто диск. Зараз він у нас один, але звісно, що ми можемо на нього сипанути ще там пару штук і робимо вже таку тягу. Отут лікті в сторони, вже більше на середню частину найширшого м'яза, як я люблю казати, по поверхам, і втягуємо. Отут робимо 15-20 разів. Відпустили плечі вниз, потягнули плечі назад, свої лопатки і виконуємо таким чином. Зараз ми це все робили дуже просто, тому що я відпочиваю, поки вони роблять. Потім Дімон мене відволікає.
Поки вони ниють,
І,
Що ти без пояса працюєш? І ще питання по поясу. Кажуть, що пояс потрібно одягати, коли піднімаєш велику вагу.
ну, правильно кажуть.
А ми, допустимо, ходимо ще спочатку тренування в пояс, ну це я.
ти прес робиш в поясі, да?
Значить, є зараз альтернативна точка, Юля поїхала. Альтернативна точка зору щодо поясу. В чому вона полягає? Що ми працюємо без пояса, ми розвиваємо природній корсет. Супер, класно, навіть є там блогер такий дуже відомий, Майк Хьорн, там, американець, там свій 50+ виглядає просто от божевільно, ну, клас. От він, противник поясу, там все без пояса, без пояса. Я за ним спостерігаю з його там 47 чи 48 років. І що я помітив, за ці роки, ну, звісно, вікові зміни, у нього поплила талія. Але коли я взяв цю ідею, скажімо так, зараз на озброєння, я там 160 на глибокі присідання, хоча без пояса, все. Спочатку необично, потім ти вчишся тримати кор, ти зажимаєш живіт постійно, ну, напружуєш, і ти все робиш, все було класно. Нюанс, півроку в мене почала плити талія теж. Тобто самі м'язи починають утовщуватись.
Просто.
Якщо ми говоримо про силака, про стронгмена, про пауерліфтера, ідея просто супер. Якщо ми говоримо, що ви хочете мати класичну там фігуру пісочні часи, то тут уже доведеться все-таки і кор укріплювати, і пояс одягати. Тому що просто от роздається. У нас є таке поняття, як внутрібрюшне Внутрібрюшний тиск. Коли ми натужуємося, от він виростає тут. Що робить пояс? Пояс просто тримає цей тиск, скажімо так, в певній нормі. Коли ви натужитесь, ви ще навпаки відчуваєте, що пропріоцептори спрацювали, дали сигнал в мозок, ви ще більше мобілізувалися від цього натужування. А коли немає, то що це? Це м'язи мусять всю цю роботу виконати отут. Це ж не тільки прес, це ще м'язи у нас на талії є. І що вони, щоб тримати цей тиск, який збільшиться в процесі тренувань, вони починають гіпертрофувати. От тоді збільшиться талія. Так все класно, але от я ж говорю, якщо це нюанс влаштовує, тоді да, якщо не влаштовує, то все-таки я пояс би одягав. Безпека від пояса в чому полягає? В тому, що ми упираємося в нього животом, ми напружуємо прес, упираємося і таким чином ми тримаємо хребет в стабільному положенні. Отут і все.
Отже, сьогодні ми вам показали тренування спини в спартанських умовах. У нас є 4 вправи, ми їх виконуємо по кругу. Спочатку підтягуємося, тягнемо на кожну руку почергово, тягнемо двома руками і тяга в наклоні диска. Ми виконуємо дані всі вправи по кругу. І у нас спочатку для починаючих буде 3 круга. Між ними в нас відпочиночок від 1 хвилинки до 1,5 хвилинки. Якщо вам дуже-дуже потрібно буде, можна буде подихати 2 хвилинки, але це максимум. Далі, якщо ви вже більш відчуваєте, що ви фізично підготовлені, ви можете додавати кількість підходів, кількість кругів і доходити до 6 до 8 кругів.
Ну, сьогодні, як відчули, навіть зробили там, потрошку його зробили, кожну вправу окремо, з невеликою паузою. Як відчуття було? От у мене нетиповість навантаження все-таки відчувається, що ми там позвикали блоки, там важкі ваги, там ще щось. От, ну, я відчуваю по-іншому. Тобто мені от навіть те, що придумав, от сподобалося вже самому. Юлі теж сподобалося, особливо висота. Да?
Да, особлива висота.
Я запам'ятаю надалі, що висота — це твоє, якщо ти будеш себе погано вести, я тебе буду зчіпляти ногами вгору, да?
На наступному тижні давай нам такі вправи в базових тренуваннях, коли ми
А вам то без проблем. Головне, щоб я за їх не робив, правильно. Ну, знову ж таки, ми показали просто гирі, обмежена кількість інвентаря, там 24-32 кг, там Юлі 16, наприклад. Але якщо є гантелі, то ви ж це все просто можете замінити на гантелі, там і 40 кг гантелі, 50 кг. Тобто його можна до неприліччя, скажімо так, от, до непристойності піднімати цю навантаження, інтенсивність.
Планку, да.
Треба буде, покажемо, що вправи нетипові зі штангою. Чи... Просто сьогодні вирішили, от хай буде складніше, щоб штангу взагалі не чіпати. Так от? Так.
Зробили вигляд, що у нас їх немає.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Ставте лайки, да. Пишіть свої коментарі, побажання, і ми вас чекаємо.